Україна має гарні перспективи виробляти свої оперативно-тактичні ракети із дальністю поразки понад тисячу кілометрів.
Это, это вообще сумасшедший дом.
Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, в Україні офіційно затверджена ракетна програма, на яку вже виділяються гроші з бюджету. Виконавці цієї програми на сто відсотків українські виробники. Резніков нагадав про успішний проект українських ракет «Нептун», завдяки якому було втоплено флагманський корабель Росії крейсер «Москва». Міністр розповів, що за тиждень після цього західні партнери погодились надати Україні протикорабельні ракети «Гарпун» для захисту Чорноморського узбережжя. А раніше ми повідомляли, що Україна розпочала використовувати британські крилаті ракети великої дальності Storm Shadow, які вже нищать дальні тили загарбників. Також Україна має отримати у своє розпорядження усі види озброєнь, які використовувала б сама НАТО. Зокрема, Німеччина розглядає питання передачі Україні аналогічних крилатих ракет типу «Таурус».
Сергій Кислиця закликав Росію надати гуманітарним організаціям доступ до окупованих територій на лівому березі Дніпра. Крім того, він засудив війська країни-агресорки, які почали обстрілювати Херсон під час евакуації мирного населення із затоплених районів. Заяву посла підтримали Сполучені Штати Америки, Європейський Союз і ще дванадцять країн. Дивимося.
And call on the Russian Federation to cease such attacks and allow the evacuation teams to safely help the affected civilian population.
Ми закликаємо Російську Федерацію надати повний, безпечний і безперешкодний доступ до постраждалих районів на лівому березі річки Дніпро, які наразі перебувають під її військовим контролем, для гуманітарних організацій, зокрема ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста, для допомоги постраждалим місцевим жителям.
We also urge the Russian Federation to grant full, safe and unimpeded access to the affected areas of the left bank of the Dnipro River, which are currently under, under its military control.
Навіть їхні солдати сидять на деревах, очікуючи евакуації. Вони навіть не піклуються про своїх власних солдатів.
For humanitarian actors, in particular.
Тим часом на Херсон вже приїхали представники агенцій Організації Об'єднаних Націй. Про це повідомив речник управління Організації з гуманітарних справ Савіано Абрео. А от на окупованому лівому березі Херсонщини міжнародна місія зможе розпочати роботу тільки після гарантій безпеки від Росії. До слова, цього тижня відбулось засідання Ради безпеки ООН. На ній держави висловили занепокоєння, але так і не змогли дійти одностайного висновку, що за підрив Каховської ГЕС відповідальна саме Росія. А як так виходить, що е, Організації Об'єднаних Націй можуть приїздити на територію, яка не окупована росіянами, тобто на нашу територію? На ту територію вони очікують певних якихось гарантій безпеки, а тим часом в Раді безпеки ООН вони не можуть зрозуміти, а хто ж саме підірвав. Ну тут же ж логіка, в принципі, зрозуміла.
Ну, давайте, давайте розділяти. Логіка зрозуміла, так, і, в принципі, якщо йти за логікою, то ні в кого сумніву особливих не виникає. Але е, сказати е, однозначно, що це зробила Росія, немає ніяких свідоцтв. Як сказав генеральний секретар, от в той день, коли йшла, е, йшло це засідання Радбезу, він сказав, що у нас немає інформації з перших рук. І це правда. У ООН немає власної розвідки, вона покладається на ту інформацію, яку їй надають держави-члени. Держави-члени їй надають достатньо, е, е, ну, я б сказав би, не, не, не зовсім однозначну інформацію, тому що ми, ми з вами знаємо, що навіть і сьогодні е, на, наші союзники ще е, намагаються з'ясувати, що насправді е, відбулося на Каховській ГЕС, хоча ні в кого не, не, немає сумніву, що це зробили росіяни. Що стосується того, що вони, що ООН працює на нашому, на нашому березі, а не йде туди, то знов-таки ООН це ж не якийсь там наднаціональний орган, який може робити все, що йому заманеться. Тобто ООН може робити тільки те, що йому дозволяють або доручають держави-члени. Українська влада е, привітала е, готовність ООН надавати гуманітарну допомогу на правому березі Дніпра. Е, росіяни е, от, до сьогоднішнього дня робили вигляд, що нічого не трапилось. І, власне, після цієї заяви, яку от ви показали, де Кислиця разом з іншими послами зробив заяву, закликав Російську Федерацію допустити ООН, сьогодні я бачив в новинах, що начебто російський диктатор Путін доручив почати якусь там гуманітарну операцію. Тобто, я думаю, що вони, що вони ООН і не, і не допустять на свою територію. Вони будуть, вони скажуть, що вони самі тут будуть щось робити, вони, вони свої самотужки зможуть це все е, вирішити, і взагалі там нічого страшного не буде. Тобто, скоріш за все, е, от ми залишимося там, де ми є. Тобто нам буде допомагати світ, е, лівий берег залишиться без допомоги взагалі.
Пане Олександре, знаєте, от після цієї гуманітарної екоциду, гуманітарної катастрофи, техногенної катастрофи, воєнного злочину, фактично ширяться меми тролінгу ООН. Кажуть, тут навіть я бачила в соцмережах, що якщо ти нічого не робиш, не переживай, якщо ти нічого не досягнув, не переживай, тому що є ще ООН. А взагалі те, що зараз відбувається, лакмусовий папірець реакції світу, не все так однозначно, ми не можемо зрозуміти, хто це зробив, реакція ООН, Грета Тунберг, яка взагалі відреагувала на четвертий день чи на третій день з засудженням. Тобто наша взагалі Організація Об'єднаних Націй, якщо вона абсолютно імпотентна, вибачте, що я кажу не дипломатичною мовою, і як ми можемо дотиснути щодо реформування ООН фактично?
Ну, те, що ООН давно треба реформувати, і причому реформувати це повинен бути, так би мовити, не косметичний ремонт, а це тут треба половину знести і перебудувати. Це тут е, ніхто, я думаю, з тих, хто дотичний до роботи цієї організації, в цьому не сумнівається. Інша справа, ми е, дещо переоцінюємо е, е, можливості і значення ООН. От що, що б не сталося, от хай ООН зробить. А е, хто це ООН? ООН – це, власне, секретаріат ООН, це виконавчий орган, який виконує мандати, які йому надають держави-члени. Якщо держави-члени йому нічого не доручають, то він нічого робити і не буде. Якщо держави-члени говорять, що не все так однозначно, нема рішень. Розумієте, те, що е, на Раді безпеки ООН деякі країни однозначно звинуватили Росію в цьому злочині, і я вважаю, що це злочин, це не техногенна катастрофа, це теракт, це злочин. Е, Це ж не дає ООН мандату щось робити. Потрібно якесь рішення. Тобто вони повинні зібратися, ухвалити якесь рішення, за яке вони проголосують, і тоді ООН буде мандат. А до цього це тільки е, може бути ініціатива генерального секретаря е, за е, статтею дев'яносто дев'ятою. І тут, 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 тут з'являється сіра зона, тому що, ну, на жаль, пан Гутереш, він не дотягує до своїх попередників, які якраз йшли на, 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 на певні ризики і, і часто робили з власної ініціативи певні кроки, які в, навіть в ситуації збройних конфліктів. Гутереш, він намагається дотримуватися гуманітарного, гуманітарної лінії. Він не хоче ні з ким сваритися, не хоче, не хоче нікого ображати. І, на жаль, він найслабший генсек з тих, що я знаю.
Так.
Тому, тому можливо, тому у, у, організація і перебуває в такому, в такій кризі, в якій вона перебуває зараз.